Привіт всім! Мене звати Ксенія, і я працюю в компанії New Workers. Наша компанія займається допомогою в подачі документів для відкриття всіх типів е, віз, в тому числі робочих. Сьогодні моє відео присвячено для тих, хто має візу S L один і хоче податися на робочу візу. Я коротко розкажу вам про е, ті види робочих віз, які існують зараз, на які ви можете податися, якщо ви виконуєте умови. Перший вид робочої візи – це віза на фермі. Якщо ви вже працюєте на фермі і домовитесь з вашим роботодавцем про зарплату тридцять одна тисяча шістсот сім крон, ви можете відкрити робочу візу. Другий вид робочої візи – тісна прив'язка до ринку праці Данії. Якщо ви працюєте в одного і того ж самого роботодавця мінімум два роки, тридцять сім годин на тиждень, ви також можете подати заяву на відкриття робочої візи. Третій вид називається Det supplerende beløbsordning. Якщо вам запропонована робота, або ви вже працюєте і заробляєте триста дев'яносто три тисячі крон на рік, ви також можете відкрити робочу візу. Четвертий вид називається Beløbsordning. Якщо вам запропонована робота, або ви вже працюєте і заробляєте е, дохід чотириста вісімдесят сім тисяч крон на рік, ви також можете відкрити робочу візу. І нарешті п'ятий вид робочої візи, який називається позитивний перелік професій. Якщо ваша посада входить до позитивного переліку професій та ваш роботодавець виконує свої вимоги перед державою по працевлаштуванню данських практикантів, ви також можете подати заявку та відкрити робочу візу. Це був короткий опис можливих варіантів відкриття робочої візи в Данії. Якщо у вас залишилися питання, чи ви бажаєте розібрати вашу конкретну справу, звертайтеся до нас, New Workers. Ми допоможемо.